Нам потрібно виконати ось таке ділення, тобто поділити одну цілу три тисячі сімдесят п'ять стотисячних на двадцять п'ять сотих. Проте як ми можемо це зробити? Адже це десяткові дроби, ще й з різними дробовими частинами, і це взагалі виглядає дуже страшно і незрозуміло. Давайте подивимося, що ми можемо зробити. Тож перше, що нам потрібно, це треба дивитися на дільник. Якщо дільник у нас десятковий дріб, то нам потрібно помножити його на таку кількість десяток, щоб цей десятковий дріб став цілим числом. Тобто, якщо ми множимо десятковий дріб на десять, ми рухаємо нашу кому на один знак вправо. А нам потрібно в цьому випадку на два знаки вправо. Тож ми множимо спочатку на десять, а потім іще раз на десять. І в сумі в нас виходить, що ми множимо цей десятковий дріб на сто. Добре, з дільником ми розібрались, тепер це ціле число. Що ж тепер робити з діленим? З діленим нам потрібно зробити абсолютно все те саме, тобто помножити його на сто або перенести кому сюди. Те, для чого ми це робимо? Давайте розберемось. Отож, перепишемо це у вигляді дробу, адже дріб – це і є ділення. Ось так, на двадцять п'ять сотих. Отож, якщо ми знаменник множимо на якесь число, в нашому випадку це сто, то нам і чисельник потрібно помножити на те саме число, щоб наш дріб не змінився. Це ми вже знаємо. Отож, давайте порахуємо і запишемо це у стовпчик. Це у нас буде сто три сімдесят п'ять тисячних поділити на двадцять п'ять. Отож, ми не можемо помістити двадцять п'ять у один, і ми не можемо помістити двадцять п'ять у десять, проте ми можемо помістити двадцять п'ять у сто три, тому почнемо ділити з сто три. Отож, візьмемо число, наприклад, чотири. Давайте помножимо. чотири помножити на п'ять. Це буде двадцять. Ми сюди запишемо нуль, а два знесемо. Отож, чотири на два це буде вісім. І ще додати ту двійку, це у нас буде сто. Тепер ми віднімаємо від ста трьох сто, у нас залишиться три. Тепер можемо знести наступне число вниз. Це у нас нуль. І вже бачите, ми беремо числа з дробової частини. Тобто цілу частину ми вже порахували, тож ми можемо поставити кому ось тут. Давайте подумаємо, скільки разів ми можемо помістити число двадцять п'ять у тридцять. Рівно один раз. Тобто тридцять відняти двадцять п'ять, це у нас буде п'ять. Переходимо до наступного числа, це у нас сім. Запишемо його сюди. Давайте подумаємо, скільки ми можемо помістити разів число двадцять п'ять у число п'ятдесят сім. Напевно, тільки два. Адже якщо ми помножимо двадцять п'ять на два, це у нас буде п'ятдесят. п'ятдесят сім відняти п'ятдесят, У нас залишиться сім. І останнє число запишемо тут. Це у нас буде п'ять, у нас число сімдесят п'ять. І давайте думати, скільки разів ми можемо помістити число двадцять п'ять у число сімдесят п'ять. Давайте спробуємо трійку. три помножити на п'ять – це буде п'ятнадцять. п'ять ми запишемо, а один знесемо, це з минулого множення. І тоді три на два – це буде шість, і додати цю одиничку буде сім. сімдесят п'ять відняти сімдесят п'ять буде нуль. Тобто ми поділили без остачі. Ось це і є наша відповідь. Так само це буде відповіддю на ось цей приклад. Ой, двадцять три у нас. І оцей дріб теж буде дорівнювати цьому числу, тобто це чотири цілих сто двадцять три тисячних.